Ну я тобі обіцяю, я тільки піду подивлюся і все. Але тільки на п'ять хвилин. Ну, будь ласка, будь ласка, ну подивись, який він гарний. Вася сусід теж має, я теж хочу. Ну прям зараз тобі вже того перфоратора треба. Ну а коли як не зараз? В Менстулі зараз знижки діють. Скажіть їй. Так, у нас діють знижки до Нового року. Ой, та бери вже. Є! Дивись, отако, якщо взяти шуруповерт мережевий в руки і акумуляторний в руки, який мені більше пасує? Ой, боже, за що мені то? Отако спитає її, я в шоці. Ото спитає її щось. Може, мене з ними пацани будуть бачити, ні? Стьопка, диви, куди мене моя мала завела. На шопінг. І ти не повіриш, диви. СДР дванадцять. М. Ну що ти там? Ну то я в сторіс хочу закинути. Ну що, з перфоратором будеш кидати? То точно. Тож.